Всім привіт! Хотів би такий маленький відеозвіт зняти. Поставити такі двері, виходить, це сама двері ем де еф, вона йде обклеєна пленкою. Самі такі одні з дешевих, але більш якісні. Є такі, що пальцем ткнеш, вони провалюються. Бачимо, тут виходить, зараз наведу, впадина. Така ось впадина, треба буде робити добір, продається добір і виходить, там все добре буде. До добору, потім тут буде а, закриватися. Зверху також там виходить, вона йде трохи а, всередину, западає, тому що бачимо, по стіні тут іде все рівно, зверху також все рівно йде, а тут трохи завалено. Завалено тому, що сама стіна, як бачимо, вона завалена, треба було трохи її вирівнювати. А якщо зараз вирівнювати, це треба, цю стіну треба також вибивати. І бачимо, що у нас би вона була би, виходила би сюди. То я залишив в такому форматі. Загалом виходить, що якщо її поставити отак ось, вона закривається. Якщо так поставити, вона не закривається. В принципі, це не критично. Також хотів би показати ось зверху, хто буде купувати. Хто буде купувати зверху і знизу, виходить, що там немає такої от пленки, вона виходить гола. Це теж, також я цього не знав, купив, потім уже тільки побачив. А так виходить двері, в принципі, всередині йде брус. Поставив замок, виходить, закривається все чітко. Поставив замок такий, а, замок. Фірма тут навіть на, на малюнку є ем ві ем. Зараз наведу. Фірма не з дешевих. Такий же самий замок поставив. Як я робив а, замок, робив я все. Це все робив не фрізой, а робив а, стаміскою, виходить, якщо вірно по-українськи. А, вибивав це все, навіть якщо ви бачите, що зверху трохи тут, можливо, на пів міліметра відрізняється зверху і знизу. Не критично. А, самі а, угли все добре, все зайшло. Якщо так подивитись, В принципі, також все добре. З цієї сторони все закривається, все чітко. Сам пластмасовий виходить а, язичок цей. Сама ручка так, вона якісна, без питань. Двері ось такі. Хотів би поговорити ще ось про такий от нюанс. А, як я робив? Робив я, складав, складав я по полу, раму клав, зверху клав, виходить, самі двері, вставляв спічки або ж зубочистки вставляв знизу, зверху по бокам і стягував це все саморізами. Знизу виходить, якщо будете також купувати, отакі ось рами, вони не продаються з порогом. Порог виходить окремо. Порог я брав звичайний, виходить він по ширині був довшим, я його відрізав. Відрізав я його по розмірам, щоб було все добре, брав він отакий ось, там кусок десь валяється. Також відрізав і виходить, що тут він, якщо бачите, трохи це виходить, якщо тут добір додати і додати ще тут плінтус буде, то в принципі тут все добре заш'ється. А так виходить, або ж його довший треба брати, або ж коротший, або ж підрізати під свої розміри. Саме головне, щоб состиковка була двері, там де внутрі, то вони все добре кладуться, прям все чітко. Що тут розмір, що тут розмір, я не пам'ятаю, три, три і п'ять. Також хотів би поговорити по, про петлі. Такі ось також більш-менш якісні. А знову ж кажуть, треба відступати два міліметри там, або ж три міліметри. Я думаю, ну навіщо його виступати? Якщо виступати, то тут буде сама двері, вона буде торчати сюди зовні. Також тут я, вона рівно, а якщо тут відступити, вона буде трошки торчати. Я думаю, ну навіщо таке треба, тут буде все рівно, тут буде торчати. А вийшло, що виходить, стерся кут. Треба було відступити буквально два міліметри. В принципі, ну тут міліметр є, я відступив, а надо, треба було або ж два, або три міліметри. Петлі виходить бабочкою. Бабочка, в принципі, не треба нічого вирізати, все чітко ложиться, все класно.
Така ж сама ситуація знизу, також так же само, також так само робив. Виходить, що хто, хто не хоче, щоб у нього кути отакі ось були, не затирались, тому треба відступати хоча б три міліметри. Я цього не знав. Хтось каже відступати, хтось каже не відступати. По, по відео, по ютубу подивився, думаю, так піде, а воно не піде. Тут також виходить, якщо брати, я його не кріпив, деякі виходять, кріпять всередині під оці ось болти, саморізи сюди стягують. Я не стягував, виходить, що воно і так все добре кріпиться, це не входні двері, навіщо його сверлити. А всередині, всередині світло трохи включив. Всередині виходить ось так, от я його під углом трохи стаміскою вибрав. І тут також все стаміскою вибивав. Спочатку прикріплював, потім вирізав, потім це все викручував і знову все вирізав і тоді вже закручував намертво. Красив я звичайним гуашем всередині, в принципі, воно з вигляду так, в принципі, все добре. Закривається все добре без питань. Такі ось двері виходять, якщо зі світлом. Тому а, такі ось нюанси. І ще, якщо брати а, саму цю ручку, вона в комплекті йде з таким ось, а, як вона називається правильно, а, зворотня частина замка. А, є з таким ось хлястиком, є без, є без такого хлястика. А, я, в принципі, думав без такого брати, але а, вийшло, що поклали такий. В принципі, воно все добре, закривається без питань. Я спочатку думав, що воно буде заважати, а на, насправді не зважаю на це зараз і, і видно. Так. Тому вийшли такі ось двері, це чисто для веду зйомку для себе, або ж той, хто хоче поставити. Замок ставиться також, вибирається. Спочатку він повертається другою частиною, при, прикладував, відводив карандашем, потім вибирав це все. Два дні на це потратив. Той, хто, хто каже, що там за, за, за годину або за пару годин, Не знаю, можливо, той, хто вирізає або ж машинкою, або ж якимись другими електроінструментами, так може вийти. А якщо це все руками вигрібати, то в мене не вийшло. Працював я тут, виходить, два дні. Після роботи оці двері, навіть три дні двері ставив, потім а, двері запінював. Після цього ще півтора дня колупався з цим ось замком.
Якщо хтось бачить, тут виходить
зараз не дуже ось рівно, такі ось маленькі виходить недочоти. Я, виходить, це також замальовував все краскою. Звичайна краска, краска виходить, гуашева краска сірим кольором. Вона також все зафарбовується і, в принципі, нічого в очі не кидається. Також я тут так же само робив, оце все замальовував.
Це замальовував все також краскою по окантовці. Навіть ось, якщо бачите, я присвітив, виходить саме краски, ось вона залишилась. В принципі, вона водою змивається, нічого тут страшного немає, можна змити.
Ось такі двері. Ще буду робити набір. А також сама а, виходить ширина стіни зверху, якщо міряти десять сантиметрів, знизу я міряв вісім. З цього, з цієї сторони, там де вісім виходить з цієї сторони, там сім, там виходить дев'ять, тут десять. Відрізняється на сантиметр. Тому виходить, я поставив, щоб воно так було. З цієї сторони також вибивав всю плитку, тут плитка стояла, а вже виходить, оце все треба буде спилювати. І тут уже треба добір ставити і потім закривати це все.
По порогу також порог буде краситись, а треба його вже закрасити, тому вже заходився. Також сірий колір, тут а, все буде або ж герметиком, або ж чимось закриватися.
Силіконом, можливо. А так, виходить, два рази я пінив, тому що перший раз не пропінилось так, як я задумав.
Тому хто хоче ставити, той поставить. І ще залишилась одна дверь. Ну, то вже після. Кому сподобалось, ставте лайки. Такий ось вийшов відео звіт. В принципі, на двері самі по собі прикольні, але я ж кажу, що є пару, пару питань по куту, що я не доробив. Треба було відступати два-три міліметри. Ну, це вже якби а, з, з опитом, скажімо так. Кому понравилось, ставте лайки. Бувайте, всім добра.